Я вважаю, що е, комуністична партія вже давно себе е, по-російськи ізжила. Вона втратила свій сенс, вона завжди була е, антинародною і, і так далі, далі по тексту. Категорично ні. Комуністичної партії не повинно бути.
Я дійсно вважаю, що ці всі проблеми, які ми маємо зараз, двадцять три роки нашого становлення незалежності, оці всі проблеми виникли через те, що ми не зробили ідеологічне очищення. Тобто була така спроба. Ну це дійсно, ми, ми всі розуміємо, я думаю, що вже ну, дуже багато літератури, дуже багато аргументів і фактів. І це вже не настільки просто очевидно, що комуністичний режим, він, ну, він винищував е, все, що було людяного і нормального е, в, на, в Україні е, у часи, у радянські часи. І тому е, продовження цієї ідеології е, саме тут, в умовах України, е, воно спричинило такі, е, як пустило, пустило метастази в суспільстві. Метастази на рівні уряду, на рівні корупції, на рівні неправильних рішень е, політичних і стосовно врядування загалом в державі. Але також, я називаю це метастази, тому що воно пустило отаку е, хворобу у, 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 у сприйняття і у мізки людей. Тому що якщо подивитися просто з точки зору е, демократичних цінностей і взаємодії людей у суспільстві, то якби забороняти ідеологію або забороняти якусь партію, воно є антидемократичним. Але на сьогодні це саме те, що потребує наше суспільство.
Що зараз це не актуально, і це лише е, влада. Всі проблеми, які зараз хоче показати, що це комуністична партія. Е, якщо оцінити одним реченням коротко, що зараз відбувається, е, то можна сказати одним. З дев'яностого року по цей час, після революції на Майдані, я був на Майдані з першого грудня по двадцять п'яте лютого. Одне слово – несправедливість. І те, що обіцяли ці, ці, що зараз керують державою, головне яке? Змінити систему на несправедливу, на справедливу. Цього немає.
Я большую часть жизни прожил при коммунистической партии. К сожалению, к сожалению, огромному. Я на себе испытал, что, такая, что такое коммунистическая идеология. Я могу перед каждым показать документы, что я на себе испытал. Бо я є єврей українського походження. И я скажу, что мы уже, честно скажу, мы уже опоздали с забороной коммунистической партии. Это надо было сделать еще в девяностые годы. А сейчас об этом даже речи быть не может. Это мое личное мнение, и я, я согласен с этим мнением, що її треба заборонити негайно.
Комуністична ідеологія, вона дуже-дуже близька до нацистської ідеології. І через це тільки, каже, назва міняється: нацист, комуніст. А на даний момент нема чого тягнути, її треба запретити, і народ должен зрозуміти, що далі з комуністами путі немає.
Что такое комму- э, тот коммунист, который был раньше? Это был коммунист, который не воровал. Коммунист, который прошел войну, который честно э, терял свои семьи, терял своих детей на войне, терял все. Сейчас коммунисты – это ворюги и быдло, которые заменили слово коммунизм и, и, и коммунистическую партию. Вот и все понятие. Вот и все. Это те, мо- те морды, которые мы видим, которые лоснятся, которые от жира бесятся и пятое десятое. Воруют и пятое десятое. Вот и все. Поэтому, конечно, ее надо запретить. И запретить тех людей, которые здесь надо. Вот и все.
Очевидно, що нарешті прийшов час. Інші держави, котрі стали незалежними від комунізму, давно відкинули цей, цю партію. Вона не повинна бути відразу, але тому, що наша держава велика і є різні думки, і багато комуністів, котрі думають, що Україна сама не має права існувати, що мусить жити разом далі в тим Совєтському Союзі, яким далі він не загинув в ідеях. Так що ці ідеї, вони, ми всі знаємо, які є. Хто не знає, хай трошки повчиться, і де вони йдуть. Слава Богу, що нарешті прийшов час, прийшли наші люди до влади, ну, очевидно, не всі, але частина хоча, що зможе щось зробити для нашої держави. Так слава Україні, героям слава!
Порошенко нужно сейчас принять закон, вменить статью, э, благодаря которой будет на- э, назначено следствие по каждому коммунисту, за кого он голосовал, какие проекты он продвигал. Если он голосовал за народ, значит, если против народа эти проекты были направлены, ну, естественно, возбуждается уголовное дело, и по статье это как предательство народа, измена народу, ну, народа и как минимум от десяти до пятнадцати. Коммунистов давным-давно надо запретить.
Ну и подстрекателей, тех, которые готовы вступить в коалицию с коммунистами, с регионалами.
Я вважаю, що комуністична партія не потрібна взагалі, бо вона є злочинною. Е, лю- Нею керують завжди злочинці, які рвуться до влади і е, спотворюють свою ідеологію, яка вона н- начебто була е, ну, для людей.
Я вважаю, що не потрібно забороняти комуністичну партію, так як вона нікому не заважає, в принципі, вона як ні вреда не приносить, так і пользы, в принципі.
Мое мнение о запрете коммунистической партии. Я бы в первую очередь хотела спросить в этих, кто ее закрывает. Они сами не выходцы из коммунистической партии. Они не получили бесплатное образование и бесплатную стипендию им государство платило. И бесплатное образование было, и бесплатная медицина, и те же квартиры бесплатно получили. Люди на полях, на фермах горб гнули для того, чтобы отчисление было им на стипендию. А теперь они так быстро забыли, откуда они вышли. И греха не боятся. Вот-вот один кол в, в это вот, один кол только в голове — это коммунистическая партия. Больше нечем заниматься в стране. Ну, существуют, значит, и существуют. Работают, хай себе работают.
Нам треба заборонити, мабуть, все-таки, я думаю, не комуністичну партію, а заборонити те, щоб оце неприйняття законів, які, які, від яких залежить доля воїнів, які воюють в АТО. За такі речі треба, треба дійсно треба лишити депутатського мандата. Якщо людина зробила злочин якийсь і, і воно доказано це все, щоб ми могли, український народ міг доказувати, ну, мав доказову базу по злочинам, які творили за двадцять років. От тоді треба всіх, отаких треба людей, треба всіх притягувати до відповідальності.
Я вважаю, що всі партії, як і всі релігії, мають право на існування. Оце і є демократія справжня, незалежно від того, який у них до того був шлях.
Комуністична партія, от як прийшла революція, на- прийшла до влади і, як сказати, унічтожала тих, хто працював своїм трудом. А, я так вважаю. Є книги, які ГУЛАГ написані, архіпелаг ГУЛАГ. Там все описується, як людей гноїли, заганяли. Це йшли туди не вори там в законах, як він сказав, там, чи там, а туди йшли люди, які дійсно весь цвіт, е, ну, бивший там у Росії, України, а вони так само прийшли на Україну і вони цим зробили Нічого хорошого, житті хорошої не було при комуністах. Це абсолютно. Всі ходили, всі стремились носити за кордону. Ті, хто був при должностях, ті їздили от так само віддихати вони за кордон, все. А простий народ його встраювало, що він за там, сто рублів купив собі черевик Кременчуцької фабрики, і був він довольний, і все. Так що я вважаю, багато вони їхнім заслуга. Ця сімдесят років вони Україну, так сказати, гнобили.
Я считаю, что партию коммунистов надо разогнать непременно. Это партия преступников. Э, Во-вторых, э, вообще надо не делать акцент на эти партии. Их много, толку от них мало, никакого пользы никакой не вижу ни в одной партии, кроме партии зеленых. На земле скоро начнется такое, что партии не нужны будут. Нужно будет, чтобы защищали природу. Нам скоро будет нечем, негде пить, негде попить, негде подышать, негде походить.
Ну, я думаю, что как бы каждый имеет право выбора, и любая партия, которую выбрал народ, она имеет право на существование, и принимать им или не принимать законы — это уже их совместное решение. Ну, поэтому я думаю, распуск партии просто так — это неправильно.
Я считаю, что в свободной стране люди сами должны выбирать, в какой партии им состоять.
Ну, сейчас не то время, чтобы запрещать коммунисти... вообще какую-либо политическую силу. В стране идет война, а они думают о том, как бы запретить э, регионы, коммунисты, к чему, зачем.
Що я хоча перебував в цій партії, але я вважаю, що на сьогоднішній день правильно це зробили, тому що партію комуністичну взагалі треба заборонити як фашистську партію, тому що крім зла і насильства на сьогоднішній день партія ця нічого не принесла народу. Я вважаю, парламент сьогодні правильно підійшов до цього питання. Я думаю, питання буде вирішено і поставлена крапка жирна раз і назавжди.
Я считаю, что Коммунистическая партия Украины должна быть запрещена. Нужно создать музей ее, чтобы там э, все была атрибутика коммунистической партии. Все, кто хочет, пускай туда идет, смотрит на нее, как переизбыток, пережиток прош- прошлого. Пусть те, кто там э, коммунисты, бывшие бабушки, там, дедушки, пускай ходят, смотрят, да, там голосуют, приходят, там, э, бу- э, выражают свой там протест, пускай мирный, с флагами, и все. И на этом должна быть поставлена точка на Коммунистической партии Украины.
Я вважаю, що комуністичну партію треба забороняти негайно, бо вона сімдесят років тут на шиї сиділа. Досить, хватить з нас.
Естественно, культ коммунизма для многих еще остается в головах, но это люди пожилого поколения. Вот. Но <clears throat> а, в ситуации современной страны эта идеология, наверное, уже себя вычерпала. Вопрос в другом. А, она вычерпала себя снаружи, но <clears throat> куда девать а, ту идеологию э, в тех людях, в которых она осталась? То есть в любом случае это люди, которые э, так или иначе симпатизируют Советскому Союзу, остались симпатизировать. Это люди, которые, э, может быть, э, уже не поймут и не хотят понимать, что Советского Союза нет. А, но есть ассоциация, четкая ассоциация прямая для них. Советского Союза нет, но осталась Россия. Соответственно, для многих вот это остается Советским Союзом. И, естественно, коммуни- э, коммунистические идеалы, идеологии, какие-то ценности, вот они переносят, э, естественно, ближе России в этом плане. А, Для Украины как э, нового, а, а, для новой, грамотной, современной страны, а, европейской, наверное, уже страны, а, м, эта идеология, наверное, уже не нужна.
Я вважаю, її треба не то, що відміняти, її треба взагалі заборонити. Так як е, партія комуністична потеряла свою ідеологію і нічого комуністичного, то, що було е, десь там колись в прошлому, в минулому, в неї не лишилося нічого. Коли сталося те, що сталося, коли вбивали людей на Майдані, комуністична партія не підтримала того, щоб заборонити, щоб, щоб ну, не зробила для того нічого, щоб е, кров не пролилася. Тому моє ставлення до комуністичної партії так, як є, як до зарази, котра є на тілі українського народу. Заборонити її однозначно. І я б ще як додав би від себе, да, от усіх, хто є, хто Росія понад усе, просто-напросто виселити їх туди на дальню Калиму і людей, хай собі там Росію строять далі. Оце моє ставлення до комуністичної партії. Оце те, що я думаю.
Я вважаю, що комуністичну партію треба заборонити, оскільки їх ідеологія е, стосується того, що державне майно має бути державним, але всі роки правління комуністична партія була в, е, на керівних посадах в реприватизації українського майна. І тому все, що було перекуплено, воно було перекуплено за рахунок комуністичної партії. Це раз. Е, Друге, їх ідеологія мені не подобається, ну, я думаю, як більшості українців. І також я вважаю, що потрібно е, обмежити двома термінами балотування до Верховної Ради. Це буде найкраща позиція люстрації з боку президента, Верховної Ради. Вони покажуть, що дійсно готові до змін.
Комуністичну партію е, не тільки потрібно заборонити, е, її потрібно притягувати через суд е, за ті всі вбивства, за те все, що було. Чому? Тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на парткомісії Ц К К П Р С в Москві, коли мене виключили з партії, я сказав, що розгоню їхню партію, викину на смітник історії. В дев'яносто першому році я знімаю прапор з Ц К партії. Далі я збираю документи по пар-, комуністичній партії, як незаконно створені. Комуністична партія сьогоднішня є незаконно створена. І вони всі говорять, що начебто є рішення Конституційного суду поновити комуністичну партію. Є таке, но партію під номером сто сім, якої ніколи не було. Тобто відбуло шахрайство.
Но если так э, быть хоро- хорошим и хорошо говорить, то, конечно, э, должны быть все партии, э, у всех должна быть своя свобода слова, своя э, <clears throat> какая-то позиция в стране. Но мне, честно говоря, не нравится их э, политика, их действия, поэтому я все-таки нет.
Стосовно комуністичної партії, я згоден, що її потрібно забороняти однозначно. Е, ну, не тільки комуністична, будь-яка партія, яка е, не вважає, вірніше, не те, що не вважає, а робить будь-які дії на те, щоб е, українська держава там переставала існувати або просто шкодила її нормальному існуванню, ну, вона, в принципі, не може вважатись партією. Це організація, яка є, там, якщо не ворогом України, то якимось елементом, який заважає їй розвиватися. Ну, для чого така партія, мені не зрозуміло, вона повинна бути заборонена.
Я вважаю, що Комуністична партія України не потрібна нашій країні, тому що я не розділяю їх інтересів і вважаю, що вони не покращать нашу країну.
По поводу коммунистической партии категорический запрет под суд и тем более показательный суд с периода семнадцатого года переворота и по нынешнее время.
На сьогоднішній день комуністи – це не комуністи. Це не ті комуністи, які боролися за ідею, які захищали нашу вітчизну в роки Великої Вітчизняної війни. Там були дійсно комуністи, які за ідею боролися, за, визволяли свою країну проти німецько-фашистських загарбників. А сьогодні комуністи – це зрадники. От, це зрадники, яким не місце в нас на Україні. Їх треба заборонити, провести показ, пок-, показовий суд, щоб всі люди бачили, і показати, які злочини вони зробили, для того, тому що Україну вони хочуть роздерти на шматки. Їм це вигідно. Тому я вважаю, що цю партію потрібно заборонити.
Це зрадники, їх треба знищити е, як е, партійну силу. Взагалі їх виключити з поля зору політики в Україні. Я вважаю, що е, комуністична партія себе дискредитувала, і я вважаю, її потрібно заборонити. А її представників е, потрібно е, просто-напросто е, п- з- поступити з ними в рамках закону, посадити, щоб вони відбули терміни покарання за те, що вони зараз роблять в такий складний час для країни.
Розчервонілись гасла комуністів, неначе кров розлилася людська, вже остогидло отим сатаністам незалежність наша, українська. Яку користь принесли оті червонники за десять років незалежності, тільки шкодять ідолопоклонники та руйнують свободи безмежності. Їм незалежність, як кістка в горлі, стала сторчком до самого мозку, хочуть зничтожить українську волю та ганчір'ям шпурнути під Москву.